Штрафи за порушення правил військового обліку та за порушення закону про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію збільшено. Максимальний розмір штрафу п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот. Чого очікувати далі? Що з цим робити? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть питання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою Kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а ми починаємо. Сьогодні Верховна Рада прийняла у другому читанні закон на базі законопроекту сто три сімдесят дев'ять. Всі ви чули, мабуть, про цей законопроект. Він передбачає збільшені штрафи за порушення правил військового обліку, за порушення закону про оборону, мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Отже, розповім, що прийняли і які нові норми будуть вже скоро працювати. Звертаю увагу, сьогодні прийняли закон у другому читанні. Потрібно, щоб підписав цей закон голова Верховної Ради. Далі він буде переданий на підпис президенту. Після підписання президентом закон буде опублікований і на наступний день після опублікування він набере чинності. Судячи з того, як останній раз підписували закон про мобілізацію, це відбулося дуже швидко. Президент буквально на наступний день після передачі йому цього закону підписав його, тож цього ж самого ми очікуємо і від е, новоприйнятого сьогоднішнього закону. Тож ми чекаємо, що вже, мабуть, завтра, можливо, в понеділок закон буде підписаний, на наступний день опублікований і набере чинності, з якою новою реальністю ми будемо працювати, жити в подальшому. Отже, Кримінальний кодекс ніяких змін не вносили, тож Кримінальний кодекс не змінюється, кримінальної відповідальності там за неявки по повісткою на В Л К чи на уточнення даних не буде, тому що це передбачалося в першій редакції, там були такі плани, що за неявку на В Л К буде кримінальна відповідальність. Немає ніякої кримінальної відповідальності, не передбачено за неявку на В Л К. А от в Кодекс про адміністративні правопорушення внесено зміни, зокрема в статті двісті десять та двісті десять прим. Тепер в статті двісті десять передбачено, що за невиконання правил військового обліку призовники, військовозобов'язані і резервісти в особливий період, а зараз у нас особливий період, можуть притягуватися до відповідальності у вигляді штрафу, і ця сума, максимальна сума штрафу двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Тож, за неявку по повістці, за неповідомлення негайне про втрату військово-облікових документів може бути застосовано штраф в розмірі двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень.
А у статтю двісті десять прим також внесені зміни, і за цією статтею це порушення закону про оборону, мобілізацію, мобілізаційну підготовку можуть притягатися до відповідальності і громадяни, і посадові особи. Громадяни можуть притягатися до відповідальності, наприклад, у зв'язку з тим, що вони після вісімнадцятого травня і до сімнадцятого липня не уточнять свої дані через Т Ц К, ЦНАП чи електронний кабінет. І за це може бути відповідальність за статтею двісті десять прим на громадян розмір до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. А на посадових осіб, зокрема за неведення військового обліку, неналежне ведення військового обліку, може накладатися штраф у сумі до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень. Тож, друзі, що я можу порадити? Ще є кілька днів до того, як закон набере чинності. Чекаємо підпис президенту, чекаємо опублікування. У вас є кілька днів для того, щоб почати вести військовий облік, перервати оцю протиправну бездіяльність і не наражатися на такий великий штраф. Хочу звернути увагу, що за порушення, які були до набрання чинності цим законом, відповідальність буде по старим розмірам, тобто вісім тисяч п'ятсот гривень, навіть якщо виявлять правопорушення. А якщо будуть порушення скоєні після набрання чинності законом, то штраф вже буде по нових сумах за новими розмірами. Тож закликаю вас почати вести військовий облік. І ми на своїх безкоштовних вебінарах будемо розповідати, як це зробити. Ми допомагаємо вам, надаємо зразки документів, надаємо покрокові алгоритми. Тож реєструйтеся на наші безкоштовні вебінари. І такий безкоштовний вебінар вже буде завтра, де ми розповімо багато цікавої інформації. Реєструйтесь на вебінар за посиланням під відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один «Kadroland», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Без зупину працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео.